Так, ну промова. Дорогі українці, дорогі депутати, солдати і робітники. Століттями ми страждали від російської агресії. Спочатку ми були під Радянським Союзом, знемагали від голоду у тридцять других — тридцять третіх роках, билися за життя під час років Першої світової війни. І от тепер вони знову приходять під вільне українське небо, щоб зруйнувати наші дома та зруйнувати нашу культуру. Крим є і буде українським. Маріуполь український. Донбас український. Усі ці території за їх територіальними та культурними ознаками належать виключно Україні та українському народу. Крим і Донбас були зруйновані лише у чотирнадцятому році, а Маріуполь у двадцять другому. Більше мільйона людей були е, змушені покинути свої дома, а ще більше бути відрізними від їхньої батьківщини. Ця війна почалася ще за часів Хмельницького, і від того діти України страждають в неволі, працюють на росіян і не знають, чи буде їхнє майбутнє. Я неодноразово звертався до наших партнерів, просив про допомогу, про введення військ. Все марно. Тільки український народ може поставити себе на ноги. Тільки наші люди можуть бути е, союзниками одне одному. Жертви, які вимагаються від нас сьогодні, не більші за ті, які змушені були дати наші, е, наші батьки. І якщо ми створимо суспільство, яке буде згодно розвиватись та піти на все заради нашої України, лише український прапор буде майоріти над Києвом, Харковом, Донбасом та Севастополем. Слава Україні!